Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ці вихідні принесуть нам зміну синоптичної ситуації, вже буде більш осінній характер погоди у деяких областях, адже буде надходити атмосферний фронт із заходу з холодним повітрям разом з північних широт, і він принесе у західній та північній області відчутне зниження температури. Отже, впродовж вихідних через західні області пролягатиме атмосферний фронт. І саме він спричинить в цьому регіоні, а також ще на Житомирщині, помірні опади, місцями навіть значні дощі. В таких областях, як Вінницька, Київська та Чернігівська, інтенсивність опадів буде меншою, там очікуємо місцями короткочасні дощі. А ось решта території в нас знову залишається в більш такій сухій та теплій повітряній масі. З понеділка у більшості областей вже переважатиме погода без опадів, і лише у західних та північних областях будуть ще такі залишкові процеси у вигляді місцями невеликих дощів. Вітер в Україні південний з переходом на північний сім-дванадцять метрів за секунду. Але в денні години двадцять дев'ятого вересня в західних та північних областях місцями очікуємо на пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а в Карпатах навіть до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Також в Карпатах в понеділок на високогір'ї можливий мокрий сніг. Температурні показники будуть досить строкатими. Якщо завтра в нас ще у більшості областей в нічні години температура дванадцять-вісімнадцять градусів, в денні години у більшості областей навіть висока температура двадцять три двадцять дев'ять, але вже у західних областях завтра маємо дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів в денні години. В неділю відчутне зниження температури за рахунок ось того фронту. У західних областях, особливо та на Житомирщині, в нас температурні показники впродовж доби будуть в межах дев'ять-чотирнадцять градусів. Трошечки тепліше у Вінницькій, Київській та Чернігівській областях в денні години вісімнадцять-двадцять три градуси, а ось ну, решта території залишається ще в досить теплій повітряній масі. З понеділка найпрохолодніше у нас знову ж таки у західних областях. Там температура в нічні години взагалі плюс два, плюс дев'ять градусів може бути, а в денні години плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Решта областей в нас залишаються з температурними показниками в нічні години вісім-тринадцять, а в денні години по північних областях плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, а ось вже південь, центр і схід в денні години ще двадцять-двадцять п'ять. Зберігайте бадьорий та гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.